На Ягодині збільшили пропускну спроможність автомобілів. Зокрема, зміни запрацюють уже з 1 лютого цього року. Як розповіла у коментарі телеканалу «Конкурент TV» речниця Волинської митниці Валентина Черниш, йдеться про більше 300 вантажівок та 25 автобусів за зміну.
По Ягодину 40 одиниць за зміну в одному напрямку. Тобто ми вже розуміємо про те, що це дозволить приблизно десь 160-200 транспортних засобів більше пропускати за добу через Ягодин. Раніше по Ягодину це було 300 в одному напрямку за одну зміну, тепер ми збільшили до 340. І сподіваємося, що оптимальна ця кількість до травня, тому що пілотний проєкт продовжено до 31 травня. А на початку травня знову будемо звертатися до польської сторони. І ми сподіваємося, що тоді зможемо ще збільшити. Наша мета до 500.
Такої згоди волинські митники та прикордонники дійшли разом із своїми польськими колегами. Варто зауважити, що це стосується лише пропускного пункту Ягодин. На Устилузі лишається усе як було.
Ми будуємо відносини на паритетних засадах. З одного боку, скільки ми беремо, стільки і поляки мають взяти. І навпаки, ми домовляємося про те, що ми дотримуємося паритетності.
Загалом у волинській митниці кажуть, що тісно співпрацюють зі своїми польськими колегами. Можливо, у другій половині цього року вдасться збільшити пропускну спроможність на 500 автомобілів за зміну.